Наприкінці шістдесятих років у Лиманському районі, тоді ще Комінтерновському, почалося повсюдне відкриття клубів та будинків культури. Про це можна дізнатися з місцевої малотиражки «Слава хлібороба», яка хоч і не густо, але про це іноді звітувала. На жаль, відкриття новенького будинку культури у селі Першотравневе так і не залишило інформаційного сліду на її сторінках. Хоча цей велетень за сільськими мірками стане надалі свідком багатьох святкових подій районного, а іноді й обласного масштабу.
Відкриття було в шістдесят восьмому році. А перший самодіяльність починалася, там був приспособлений у нас такий, ну, як ми говорили, коровник. Там починалася вся ця самодіяльність. Там був танцювальний, там були солісти, там були вокально-інструментальний ансамбль такий.
Строїли фабрику, а Янчев ж був директор фабрики. Це благодаря Янчеву построїли цей будинок культури. І ми дуже довольні, що це він, що це такий в нас будинок культури. Тож не було. Там був е, корівник, і з корівника переробили його на, на будинок культури. Там кіно крутили, там танці були, отаке.
У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році тутешній колгосп імені першого травня був реорганізований у Комінтернівську птахофабрику. З нарощуванням потужностей цього підприємства почала розвиватися і соціальна інфраструктура села. Завдяки ініціативі директора Олександра Янчева було збудовано школу, амбулаторію, будинок культури. Ці світлини збереглися у сімейному архіві Олексія Чебана, який у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році працював на будівництві будинку культури. Після відкриття закладу до творчого життя Янчев почав залучати багатьох фахівців птахофабрики.
Директором був тоді Янчев Олександр Вікторович. І з допомогою його він всіх спеціалістів зібрав і сказав, ніхто не вийде звідси, поки не запишетесь в хор. І так з-, з-, був заснований хор.
Народний самодіяльний хор української пісні Будинку культури Комінтернівської птахофабрики налічував понад сорок учасників і проіснував багато років. Колектив запрошували на фестивалі районного, обласного та республіканського рівня. Його першим керівником був Володимир Виноградов. Справжній фахівець свого діла, він відразу встановив і підтримував професійний рівень виконання пісень. Також запам'яталася і перша директорка цього закладу культури.
Харбарова Жанна Дмитрівна, дуже така здібна, вона вела і танцювальний, і потім і ансамбль создавала. Така жінка була Дуже інтелігентна і дуже красива і добра.
Вже з перших років свого існування будинок культури Комінтернівської птахофабрики вів бурхливе життя. Тут серед величезної кількості гуртків була навіть власна фотостудія, дуже прогресивна на той час, завдяки чому можна побачити безліч світлин, на яких видно, як жителі Першотравневого за радянські часи проводили свої свята. Після розпаду ес ер ес ер Комінтернівська птахофабрика, як і багато інших сільгосппідприємств, прийшла у занепад. Недофінансування місцевого закладу культури погано вплинуло на зовнішній та внутрішній стан будівлі. Тільки після приєднання Першотравневого у дві тисячі дев'ятнадцятому році до Визирської ес те ге почалися роботи з капітального ремонту місцевого будинку культури.
Занепаду я такого не, не було. Вже так, як почалося, так і, і велося, як говориться. І так і танцювальний не падав, і весь час був і хор, і духовий. Ну, хора зараз немає. Ну, ансамбль, всі ті дівчата, які участвували в хорі, всі вони зараз у джерелі.
Будинок культури живе повним, будемо говорити, повним життям. Чотири колектива з п'яти, які в народні, заслужені. Фольклорний ансамбль «Джерело», зразковий оркестр «Першотравневі гусари», колектив танцювальний зразковий «Калейдоскоп», духовий ансамбль трубачів «Фантазія».
Старожили згадують про те, що офіційне відкриття Першотравневого будинку культури відбулося у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році на День робітників сільського господарства. Тому цьогоріч у листопаді цей заклад культури відзначив своє п'ятдесятип'ятиріччя. З нагоди ювілею тут відбувся урочистий концерт.
Діти з радістю йдуть в будинок культури, де спілкування між собою, де вони танцюють, де вони веселяться, де вони бачаться, і це вже дуже приємно. І я хочу побажати нашим культурі і далі розвиватися, і далі процвітати, і радувати наших жителів села, щоб ми дійсно могли зробити. Я впевнений в цьому, що найближчим часом ми зробимо великий концерт до Дня Перемоги.